Всім привіт, бажаю міцного здоров'я. Андрій Жолоб тут у студії. Зима ся ближе, як то казали в одному серіалі. Ну і наближаються більше і більше і більше свят. Але незважаючи на свята, гості у нас говорять про досить буденні речі, бо війна свят насправді не визнає. Сьогодні в мене в гостях діючий військовослужбовець Артем Князь. Оскільки ти діючий військовослужбовець, то розкажи сам про себе спочатку, як знаєш, оцей візитку, що вважаєш за потрібне і що тобі можна казати про себе. Де, коли, чому, як то все в тебе все почалося і як армія, в принципі, стала частиною твого життя.
Окей, перш за все, дякую за запрошення, що я маю можливість тут знаходитись. Мене звати Артем, і я зараз працюю в рекрутинговому центрі Сил безпілотних систем. Це взагалі з 2014 року перша моя небойова посада. До цього я завжди знаходився на бойових посадах, займався то зв'язком, то деякими розвідувальними штуками. Маю досвід АТО з 2014 року, потім маю цивільний досвід з 17 по 22, ну і з 22 долучився до армії, тому що виникала така потреба. Загалом ось так.
Як, скажи, тобі свого часу, коли ти ще от, власне, з АТО повертався в цивільний світ, зараз багато для кого це є насправді дуже такий великий виклик. Як в тебе це повернення відбувалося? Про професійну діяльність поговоримо, наразі просто про людське. Як ти тоді сприймав знову життя в цивільному світі?
Як і у всіх, був деякий буферний період адаптації. Мені у Львові з цим допомогла Львівська політехніка, тому що я залетів на курс адаптації учасників бойових дій по програмі Україна-Норвегія. І там як і навчали, так і допомагали адаптуватись в соціальному плані. Тому це пройшло досить безболісно і швидко, там буквально пару місяців.
А по цивільному життю ти є хто, яка в тебе професія і чим ти займався безпосередньо до війська?
Безпосередньо до війська я якраз у 21-му році залетів в айтішку, а загалом ще маю хобі фото і відеозйомка, що якраз допомогло мені в адаптації по звільненню з армії, тому що я фотозйомку займався ще в армії. І коли я звільнявся, я вже знав, чим я буду займатися.
Ти навіть це зміг перетворити на якийсь прибуток, тобто жити з того?
Так.
Почалося повномасштабно. Як, коли, куди? Як в тебе почалися знову ці активні бойові дії у твоєму житті?
За деякий час до початку в мене у Львові вже була зібрана <laughs> вся екіпа, абсолютно весь лут, який я ще на початку АТО назбирав. Загалом не хотів брати участь в бойових діях, але зрозуміло було, що якщо це почнеться, то вся грядка і місцева, і я разом з нею поїдемо куди потрібно. Власне, я і поїхав куди потрібно в Київ, Приєднався до одного з добровольчих батальйонів. Вже тоді почалась моя безпілотна історія, тому що я 15 лютого купив собі Mavic Air 2 для фотозйомки, і він разом зі мною поїхав в Київ. От,
Я так розумію, що він мав задачі насправді зовсім не бойові, <laughs> коли ти його купував.
так, він був готовий до фотозйомки і використовувався, власне, по бойових потребах і в Київській, і в Чернігівській, і в Харківській потім області, але в Харківській він не залишився у 22-му році.
Виконав тотально своє бойове завдання. До того, як, власне, розвинулися сили безпілотних систем, які є відносно абсолютно новим родом військ, з 2014 року у війську ти був на якій посаді? Тобто, які завдання безпосередньо ти тоді виконував?
Розвідка. Піша.
Зараз ти вже доріс до якогось звання. Як ти взагалі ставишся до звань, до того, щоб чи будуєш собі в голові якусь, в принципі, військову кар'єру навіть по завершенню, от, навіть не скажу по завершенню, по замороженню конфлікту?
Ні, абсолютно ніякої кар'єри я не планую. Коли буде можливість і коли ми виконаємо всі наші завдання і переможемо у війні, я хочу звільнитися і продовжити своє цивільне життя, яким я був абсолютно задоволений до 22-го року. Але поки є потреба знаходження мене в армії, то я, звісно, буду в армії і буду виконувати ті завдання, які від мене вимагають.
Ти зараз знаходишся у Львові. Скажи, в тебе нема такого, бляха, чого ж ви мене сюди відіслали, в мене ще ж стільки б функцій бойових було, я стільки би налітав. Як ти ставишся от до того, що ти зараз знаходишся у Львові в рекрутинговому центрі? Чи це навпаки полегшення?
Це і полегшення, але я знаю свою мету, тому що я завдяки і своєму досвіду цивільному, і своєму досвіду військовому маю змогу донести певні ідеї, які ми хочемо транслювати до наших гіпотетичних рекрутів і загалом до цивільних людей. Тому що зараз стоїть така задача і неординарна, і досить глобальна. Тобто ми проводимо набір в найтехнологічніший, найсучасніший рід військ загалом у світі. От, тому пояснити, що тут відбувається, що взагалі можна, який досвід у нас отримати, дуже важливо.
Як підійти до рекрута так, щоб його відразу не налякати? То, напевно, для багатьох буде важливий цей момент, це питання, бо я розумію, що зараз мобілізацією у нас не то, щоб погано, а взагалі приблизно ніяк. Як працюєте ви для того, щоб люди та приходили просто, щоб комунікували і цікавилися?
Взагалі це така локальна наша класика, тому що, звісно, багато людей приходять з певними стереотипами і про армію, і про процес мобілізації. І тому, потрапляючи до нас на співбесіди, загалом залучаючись в наш процес, вони досить здивовані тим, що їм дають право вибору, по багатьом сферам і питають в першу чергу в них, що ви хочете, який ваш цивільний досвід, щоб і я, і мої колеги мали змогу їм допомогти обрати те місце, про яке вони не пошкодують, залучивши вже безпосередньо в армію.
Чи складно, в принципі, освоїти і чи залежить від віку рекрута, як він освоїть чи не освоїть літання на тих же ж розвідувальних дронах, на ударних дронах? Ти бачиш от якусь тенденцію із сторони своєї практики бойової, і з сторони роботи зараз в рекрутингу?
Тут якраз бойова практика меншим чином залучена, ніж просто звичайна ерудиція, тому що абсолютно відомо, що поки ти молодший, в тебе мозок гнучкіший, ти можеш вивчати новіші речі з більшою ефективністю. От абсолютно так само працює і в нас з усіма засобами і технологіями, які ми маємо можливість навчати людей в навчальних центрах, на БЗВП і на фаховій підготовці. Тобто, звісно ж, людина, якій там 25 років, швидше опанує той чи інший фах, але це не означає, що людина, там, якій 50 років, його не опанує. Просто їй потрібно буде трошки більше зусиль докласти, можливо, на тиждень-два більше часу.
Слухай, а це стереотип, що легше входити в роботу тим пацанам і дівчатам, які комп'ютерні ігри бавилися? Чи справді це має якийсь взаємозв'язок?
Я рахую, що це більше стереотип насправді. Тому що є люди, які абсолютно не грали в ігри, і вони прекрасно справляються з FPV-шками, хоча це досить динамічна історія, саме динамічна з усіх безпілотних систем. Не потрібно грати в ігри, щоб познайомитись з дронами. Потрібно просто мати бажання щось нове вивчити.
Підемо з іншого напрямку. Після того, як ти стільки часу маєш роботи з дронами, тобі хочеться грати в комп'ютерні ігри?
Мені хочеться грати настільні ігри більше, просто щоб вийти з цифрової теми в більш таку офлайн по взаємодії з людьми.
Які загалом ти для себе зараз, бо це абсолютно для кожного унікальне і персональне, що ти для себе знаходиш для того, щоб от суто емоційно розвантажитися? Там хтось читає, хтось бухає, хтось бавиться в комп'ютерні ігри. Для Артема Князя, що зараз важливо для того, щоб в ці непрості часи трохи розслабитися?
Ну, по-перше, як би це дивно не звучало відносно армійської парадигми, я знаходжу задоволення також і в своїй роботі, тому що я зараз бачу свою ефективність і ефективність нашої програми долучення до війська людей, і я абсолютно задоволений тим, що я зараз роблю в рамках саме роботи. Тому що я часто збираю фідбек від людей, які через мене залучаються в підрозділи Сил безпілотних систем. І навіть на мій подив, я знаходжу, що вони задоволені і що всі стереотипи – це здебільшого якраз стереотипи.
Ну, побутуєш зараз така думка, та рекрутингові центри відкривають, відкривають, а туди люди не ходять. От люди не бачать черг, які були в 22-му році, вони вважають, що туди взагалі ніхто не ходить. До вас ходять, тобто не відкриваючи таємниці по кількостях і так далі. Ти можеш сказати, що до вас насправді люди приходять? Чи ви більше як рибалки, які чекаєте на рибку?
Так, до нас приходять люди, це знову ж таки без вказівки про кількість. Приходять люди і до нас у Львові, і в інших містах також, але все одно більше проводиться співбесід і інтерв'юшок саме онлайн, ну, по різним причинам, починаючи від того, що дехто не хоче попастись на вулиці, а дехто просто лінується виходити з дому, бо якщо ми надаємо опцію проведення інтерв'ю онлайн, ну чому ж б нею не скористатися?
В тебе є якась злість от до тих, хто ти щойно от сказав, бояться вийти на вулицю, щоб не попастися? Ти маєш до них якусь іронію, сарказм чи насправді злість, як в декого вона проявляється з ветеранів?
Я маю бажання довести, що всі стереотипи, які вони мають з приводу армії, це більше якраз стереотипи. В нас вже вибудована певна система, яка працює як на ефективність наших екіпажів, так і на ефективність роботи наших рекрутингових центрів. І цю систему гіпотетичні кандидати можуть оцінити вже безпосередньо записавшись на інтерв'ю і почувши, як з ними розмовляють на кол-центрі, як з ними розмовляю я або мої колеги на безпосередньо інтерв'ю. Коли ми описуємо можливості, які вони можуть отримати в армії, коли ми описуємо умови, які вони отримують прям найближчим чином на БЗВП, в навчальних центрах, або навіть умови безпосередньо юридичного оформлення по мобілізації, коли не потрібно буде виходити з дому там, до моменту отримання рекомендаційного листа чи направлення на ВЛК. Тобто все в нас досить прогресивно і навпаки всі ми, і я, і мої колеги намагаємося зробити так, щоб нівелювати абсолютно весь негатив, який стосується того гвалту, що подекуди зчинюється в інтернеті щодо примусової мобілізації або мобілізації не по тим напрямкам, куди людина зазвичай хоче піти.
Слухай, а від сусідів ти не зауважуєш якогось інакшого ставлення? Знаєш, як коли сказали, та той долбанутий атошник. Тепер не маєш от якогось такого від цивільних відчуття, що тебе трошки стороняться, побоюються, або ще щось таке, бо дехто з хлопців озвучує, власне, цей момент. Як в тебе персонально з цим?
А ти маєш на увазі стороняться як військового чи як
Та, ну типа, бляха, Бог його знає, що в нього в голові, в нього ж бойовий досвід і так далі.
Угу.
Оця стигма. На собі її відчуваєш?
Чесно, я навіть після того її не відчував, бо мені якось вийшло нормально адаптуватись. От, в чому тут суть, як на мене, якщо ти маєш певну зайнятість, крім армії, то ти, по-перше, просто маєш можливість відволіктися, і, по-друге, маєш можливість десь розвиватись. І тобі не треба витрачати енергію кудись в непотрібні місця, там, злість на комусь зривати, ти це все направляєш десь в свої амбіції по реалізації, по тим напрямкам, чим ти займаєшся.
Кілька місяців тому, ви поставили величезний бус біля оперного театру.
Вересня.
Мені вже натякали, що це точно, ну цивільні казали, точно бус ТЦК. От туди заходиш, тебе зразу забирають. А ви там представили симулятори. Симулятори роботи на дроні. Що це таке було, що це за програма, що це взагалі за ідея і як вона допомагає?
Це бус здорової людини. <laughs> Власне, да, там були представлені симулятори різні, і ті, які можна купити, і ті, які є зараз засобами навчання в наших навчальних центрах, і вони не є відкритим джерелом. Ось це була така атракція, більше направлена на демонстрацію саме того, як відбувається взагалі і навчання, і навіть бойова робота, тому що всі ці засоби використовуються під час виконання бойових завдань також. Тобто люди не працюють безпосередньо в полі, без позицій, як раніше працювали з автоматами, а вони працюють в якихось там підвалах, погребах з тими самими моніторами, з тими самими засобами зв'язку і пультами. Як насправді можна і вдома працювати, просто вдома цього ніколи не буде, тому що це передусім безпекова історія. От, тобто на позиціях це виглядає як такий самий офіс, як ми облаштували в автобусі.
Взагалі, ваш рекрутинговий центр, його знайти просто, чи це прям зашифрована історія, і по особливих явках і паролях до нього треба добиратися?
На нашому офіційному сайті вказана адреса, яку можна прочитати і туди прийти. Це Левицького, 22, там висять прапори, і, звісно, так, ми туди завжди приймаємо людей, там завжди хтось сидить, тобто з понеділка по суботу там працює або я, або мій колега.
Рекрутингові центри такі, вони є у Львові, а в інших містах вони теж є? Чи це прерогатива, власне, нашого міста, яке от зовсім так от в тилу біля кордону з Польщею зробили собі безпечне місце? Чи і в небезпечних місцях теж є рекрутингові центри СБС?
Є рекрутинговий центр в Києві, планується найближчим часом відкриття в Дніпрі і в Одесі. Ну, там мета зрозуміла, просто є найбільші обласні центри, де багато людей, і щоб покрити деякі запити людей, щоб проконсультувати їх з приводу того, які ми можливості можемо надати, це робиться, щоб безпосередньо офлайн такі штуки провести. Бо звертаються часто люди, які хочуть прийти, подивитися на нас вживу, інколи от потрогати, що от ми є, ми існуємо, ми можемо розказати щось там зі свого минулого досвіду. В нас висять демонстративні моделі дронів, там вампіра, шарка, можна теж подивитись на нього, там 7-дюймовка теж лежить. Дехто їх просто не бачив, бо до таких технологій, в цивільному житті не доберешся. І навіть просто подивившись, як це виглядає, вже можна якусь там мотивацію для себе здобути, але просто трошки ерудиції навіть.
Слухай, от для загального розуміння, безпілотні системи – це ж не лише літальні безпілотні системи, це і наземні, тобто НРК і так далі.
Симулятори в нас, до речі, теж є.
Як з цим працює? У вас є сили безпілотних систем, до вас можна і влаштуватися оператором НРК? Як воно взагалі розподіляється? Це інша компетенція.
Ну, по-перше, так можна, і одна з програм державних по контракту 1824 також поширюється на операторів наземних роботизованих комплексів, які займаються досить широким діапазоном робіт, тобто це не просто стандартна там Доставка якихось боєприпасів, спорядження, евакуація теж може бути дистанційне мінування, дистанційне розмінування. І також зараз відбувається імплементація рішення як монтаж стрілецьких засобів на НРК, щоб
Так, бачив я, власне, турелі з крупнокаліберками, які працюють. Не так давно читав я, що зробили смугу перешкод для виробників, і дуже мало хто з НРК зміг пройти ту смугу перешкод. Як ти стикаєшся з тим, як відбирати, власне, такі засоби, які будуть ефективні на полі бою? Чи ви співпрацюєте з якимись тестовими службами від вашого СБС?
в підрозділах існують R&D підрозділи, куди взагалі-то можна теж залетіти нашим кандидатам. От, тому що потрібні як розробники, так і проджект-менеджери, і тестувальники, системні адміністратори, ну, взагалі дуже широкий спектр посад, який ми потребуємо. І, власне, там також займаються як розробкою, так і впровадженням, так і, ну, вже остаточним погодженням тих засобів, які будуть доставлятись в бойових підрозділах. Власне, це також частина нашої системи, бо ми працюємо вже здебільшого всередині саме от екосистеми СБС. В нас в підрозділах R&D тестуються те, що відправляється на бойові підрозділи, теж наші. І фідбек також від наших вже отримують ці самі R&D підрозділи.
У мене дуже близький побратим раптово сам для себе у війську відкрив, що в нього руки лежать до паяння. Це кожному, в принципі, дано не лише працювати через екран, але й споряджати, і готувати. Чи це є окремі божевільні професори зі скуйовдженим волоссям, які сидять в себе десь в печері і займаються суто пайкою? Це тут суто така, знаєш, мужичий варіант. І літати, і паяти, чи щось одне все-таки? Паралельку, яку проведу. Це як от в тебе є машина, віддавати її тільки на СТО, чи і самому розуміти, що в тебе в двигуні робиться?
Ну, оператори зазвичай не займаються ремонтом. Це займаються саме люди в майстернях по ремонту і обслуговуванню БПЛА. І навскидку так подивився на людину, ну ти ніколи не скажеш, чим вона саме займається, чи вона щось монтує, паяє, збирає, чи вона безпосередньо пілотом працює, чи вона щось програмує, можливо. Бо, ну, зараз така кількість людей в армії, що це буквально зріз суспільства. І просто та людина, яка працює в цивільному житті, вона може чимось займатися ще й в армії.
Загалом, це вже на завершення нашої цієї класної розмови. Скажи мені, ти зауважуєш зі свого досвіду з 2014 року військо українське змінюється в якому напрямку? Чи воно все-таки зависло на якомусь ступені розвитку і незрозуміло, куди далі рухатись?
Та де зависло? <laughs>
Це я провокую швидше.
Ну, по-перше, ми зараз знаходимося в 2025 році, і нинішня війна набагато більше відрізняється від того ж 22-го року, ніж 22-й від 14-го відрізнявся. Є певні курси, які я проходив там в 23-му, 24-му, мені вже варто оновити, тому що зараз вони вже не дуже актуальні. От.
Власне, цим теж займаються R&D-шки наші. І в навчальному центрі, прямо на базі навчального центру є бойовий підрозділ, який їздить на бойові завдання в нас, щоб приїжджати і актуалізовувати ті потреби, які ми маємо доносити нашим вже рекрутам. От, тому, да, історія дуже динамічна, треба тримати завжди на пульсі руку. Ну і просто вчитись новому, дуже банальні <laughs> речі, тут я нічого нового не розкажу.
І на завершення побажання для тих, хто лежить в напрямку рекрутингу в сили безпілотних систем. Є якісь моменти, як можна вдома готуватися? Варто брати якісь вдома, качати симулятори, от твої підказки прості.
Дивись, це такий набір джентльмена. По-перше, в нас є власна розробка, це симулятор дешифрувальника. Я можу посилання залишити на нього. Це фотографії місцевості, на яких схована техніка. Перейшовши на веб-сервіс, можна просто спробувати знайти на фотографіях місцевості саме цю техніку. Нічого додаткового качати, встановлювати не потрібно, просто ви або знаходите, або там десь тапнув ти і не знайшов, тобі підсказка вилетіла, на що ти маєш звернути увагу. От, і, власне, цих 5 скріншотів ти можеш пройти, оцінити, чи тобі вдається, чи ні, і взагалі, як відбувається робота дешифрувальника. І на це все ще в нашому навчальному центрі вчать, ну, 1,5 місяці відбувається фахове навчання.
До того ж, і тактична медицина, мабуть, і дуже...
Це в БЗВП історія.
Артем Князь розказав дуже чітко і просто про свою роботу як рекрутера Сил безпілотних систем, так і безпосередньо військовослужбовця Збройних сил України. Артем, я тобі дуже дякую.
Взаємно.
Наступного тижня у нас новий цікавий гість, тому не забувай підписуватися на наш канал. Без броні чекає на коментарі, без броні чекає на лайки, на дзвіночки, на загальну комунікацію, бо ми це все робимо не для себе, а в першу чергу для тебе. До зустрічі.